Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, завершилися перші дебати кандидатів від республіканської і демократичної партії на пост президента Сполучених Штатів Америки. Демократів представляв нині діючий президент Джозеф Байден, а республіканців кандидат і колишній сорок п'ятий президент Дональд Трамп. Дебатів чекали, їх відстежували, їх бурхливо обговорюють. Давайте торкнемося ми і ми окремих питань цієї акції, цього політичного театру, цього торжества демократії. І так, півтори години розмови. Півтори години розмови за дуже жорстким регламентом. Дві хвилини на вступне слово і по хвилині на відповіді. Питання ставилися і підбиралися ведучими цієї дискусії. Як виглядали спортсмени політичні у цьому театрі? Зрозуміло, що Трамп говорив емоційно, темпераментно, Джозеф Байден говорив спокійно, розважливо, підбираючи слова. Для такого темпоритму, суперечливого і протилежного, зрозуміло, що однієї хвилини не вистачало ні Дональду Трампу, ні Джозефу Байдену. Разом з тим, треба одразу зазначити, що Дональд Трамп не відповідав на питання, які ставили ведучі. Він говорив те, що його команда заготувала, чому команда навчила, ті меседжі і ті повідомлення, які він відпрацював під час виборчої кампанії. Це стосувалося і економічної ситуації в Сполучених Штатах Америки, це стосувалося і теми абортів, це стосувалося і питання переговорів між Росією і Україною, це стосувалося в тому числі і теми податків, це стосувалося і теми чорношкірих сімей і жінок в Сполучених Штатах Америки. Це стосувалося в тому числі і міжнародної ситуації, ситуації з виводом американських військ з Афганістану.
Зрозуміло, що Джозеф Байден, як діючий президент, дуже добре був поінформований і про економічну ситуацію, і про перебіг подій, і про діалог на міжнародній арені, а як, але, як очевидно, тому, хто має надмірну кількість інформації, йому просто не вистачало часу для того, щоб давати відповіді на ці питання. Тим більше, що Дональд Трамп поспішав, розмахуючи, як завжди, руками і жестикулюючи своїми звичними жестами, а Джозеф Байден підбирав слова. Відтак в одного не вистачало часу, тому що він поспішав і говорив багато, але не по темі, а інший, думаючи, підбирав слова і точнісінько так не міг справитися з викладенням теми. Особливої уваги, як для нас, набула тема російсько-української війни. І коли ведуча запитала Дональда Трампа про те, що а як діяти в цій ситуації, адже Росія не хоче виходити із зайнятих територій, то Дональд Трамп навіть не став відповідати на це питання, а чомусь повернувся до попередньої теми, яка, в принципі, вже була і знята з порядку обговорення щодо виведення військ з Афганістану. Щоправда, коли Джозефу Байдену буде задано питання, яке стосуватиметься економічних чинників, то Трамп згадає про Україну і розкаже про те, що кожного разу, коли приїздить президент України Зеленський до Києва, то звідти він до Вашингтона, даруйте, то звідти він виїжджає з шістдесятьма мільярдами доларів. Точнісінько так, він неправду сказав про те, що Україна на сьогоднішній день отримала майже двісті мільярдів доларів від Сполучених Штатів Америки. І коли президент Байден змушений був зреагувати тим, що гроші, які виділяються, освоюються на американських підприємствах, йдуть в економіку Сполучених Штатів Америки, то Дональд Трамп нічого не зміг придумати, як зреагував тим, що сказав, що, бачите, він поганий президент, а я був найкращий президент за всю епоху і весь час президентський в Сполучених Штатах Америки.
Дискусія в ряди годи сходила на принцип «сам дурак». Ну, до прикладу, коли а, президент Байден сказав про те, що всі п'ятдесят опитаних політиків і фахівців сказали, що Трамп був найгірший президент Сполучених Штатів Америки, то Трамп відповів тим, що вони ж усі ці сто п'ятдесят сказали, що найгіршим президентом Сполучених Штатів Америки був Байден. Але якщо взяти всі теми, які обговорювалися, а це і тема економічної ситуації в Сполучених Штатах Америки, і безпекової ситуації, і тема абортів, і тема мексиканського кордону і мігрантів, і російсько-українська війна, і міжнародна ситуація, і статус Сполучених Штатів Америки, то треба зазначити, що по більшості із описаних питань Дональд Трамп називав якісь дивні цифри, які не відповідали дійсності. А Джозеф Байден довго підбирав слова, говорив хриплим і кволим голосом, що досить погано сприймалося слухачами. Не випадково, якщо подивитися на результати голосування під час дискусії, то ми побачимо перевагу темпераментного, емоційного, жестикулюючого Дональда Трампа. Бо якщо коротко описати позицію, яку висловлював Дональд Трамп і Джозеф Байден, то Дональд Трамп говорив те, що глядач хотів слухати, а Джозеф Байден описував реальну ситуацію і говорив, яка рецептура може підійти до того, щоб ситуацію змінити, ситуацію поправити. От при такому постановці позицій одної і другої сторін зрозуміло, що перемагав той і набирав очки той, хто говорив речі, які хотів глядач слухати. Хоча ми прекрасно маємо розуміти, що в даному випадку мова йде, власне, про глядача сі ен ен. Канал має свою історію, свій бекграунд і свій авторитет, і, безумовно, свого глядача. Відтак, треба зрозуміти, що цифри, які будуть показувати за наслідками цієї дискусії, будуть, власне, стосуватися більше середовища, яке дивиться канал сі ен ен. Щодо того, Як ця дискусія може вплинути на ситуацію? Ну, по-перше, вона вчергове підкреслює роль і значимість, яку відіграють засоби масової інформації в Сполучених Штатах Америки. Про те, як вони впливають на ситуацію, як вони формують світогляд. Разом з тим, уже очевидно з того, що з тез, які озвучувалися особливо Дональдом Трампом, стає зрозумілим, що американське суспільство потроху повертається у свій ізоляціоністський, а, свою ізоляціоністську позицію. Це по-перше. Воно замикається від світу і воно не хоче бачити проблеми, які турбують світ. Тим самим наноситься удар по тій ролі, яку відіграють Сполучені Штати Америки сьогодні в міжнародних відносинах. Також треба зазначити, що в питаннях, які стосувалися темношкірих виборців, прав жінок, дітей, явно, що позиція Дональда Трампа залишається расистською і сексистською. І очевидно, що, власне, на це спирається частина електорату республіканської партії. Підтримка і позиція в даному випадку Джозефа Байдена безумовно є на стороні прав людей, які мають низькі доходи середнього і малого бізнесу. Але чи при такій ситуації буде почутий Джозеф Байден, коли явно в суспільстві домінують ізоляціоністські позиції? Тим більше, що нинішня ситуація, яка означена великим впливом страху перед наростаючою загрозою, змушує такого кандидата, як Дональд Трамп, вести перід в питаннях ізоляціонізму. А це означатиме, що тези, з якими достукувався Джозеф Байден до виборців щодо необхідності об'єднання зусиль в рамках НАТО, необхідності допомоги Європі, необхідності збільшення допомоги Україні, все менше і менше буде набирати прихильників, бо, як видно, серед глядачів навіть Сі Ен Ен зростає прихильність до Дональда Трампа. Відтак це означає, що тема війни буде набирати обороти. Війна як спосіб вирішення цілого ряду міжнародних питань буде все більше і більше ставати інструментом вирішення цих проблем. І при збереженні нинішньої тенденції війна прийде до, в американський дім. І як не парадоксально і страшно це виглядає, але, власне, позиція із цих дебатів чітко означає, означає тему того, що Сполучені Штати Америки не готові на сьогоднішній день надати максимальну необхідність і союзникам по НАТО, і Європейському Союзу, а значить і Україні стосовно поєдинку і перемоги над рашистським московським фюрером. Треба позначити і важливість того, що не дивлячись на те, що ведучі максимально намагалися спрямувати кандидатів в русло найактуальніших проблем американського суспільства, однак позиція особливо Трампа, який щоразу чомусь, не відповідаючи на питання, говорив те, що вважається необхідним, і в такий спосіб, не дивлячись на те, що Джозеф Байден намагався повертатися до тем, запропонованих ведучим, але він не міг не рефлексувати на тези, озвучені Дональдом Трампом. Відтак, при всій демо, е, святі демократії, яка була продемонстрована, очевидно, що штабам необхідно думати над виробленням подальшої тактики і стратегії участі обох кандидатів у виборах, аж до того, що на з'їздах, можливо, необхідно ставити питання про зміну кандидатів. Власне, такі приклади в історії Сполучених Штатів Америки рідко, але все-таки траплялися. Як видно із нинішніх дебатів, цілий перелік питань, важких і складних питань, залишився за межами нинішньої дискусії. Але це перші дебати, будемо дивитися, як ситуація буде розвиватися надалі. Але ще раз хочу наголосити на тому, що штабам і партіям необхідно думати по тому, як далі вести виборчу кампанію. Ну і не випадково а, заголовком Сі Ен Ен стала фраза про те, що, власне, Байден потерпів поразку із-за того, що Трамп говорив неправду. Можливо, це і є головною тезою цих дебатів, які відбулися. А відтак говорити про те, що дебати можуть спрямувати в об'єктивне русло результати цієї виборчої кампанії, дуже складно. Будемо стежити і аналізувати розвиток подальших подій. Прошу вас підписуватися на наш канал, бо в ньому ви можете побачити, власне, аналіз і обмін думками, який стосується подій не тільки всередині України, а й на міжнародній арені, які безумовно впливають на ситуацію в Україні. Бажаю вам добра, бажаю вам здоров'я, нам усім перемоги і кожному із нас щоденних перемог.